Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот тридцять сім тисяч десять особин за добу одна тисяча сто тридцять і поранено один мільйон дев'ятсот одинадцять тисяч тридцять песиголовців за добу три тисячі триста дев'яносто, танків вісім тисяч шістсот дев'яносто одна одиниця за добу шість, бойових броньованих машин сімнадцять тисяч вісімдесят одиниць за добу три, артилерійських систем вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят чотири одиниці за добу двадцять п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто вісімдесят вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок сім одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири одиниці за добу двадцять п'ять, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто дві одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири одиниці за добу сорок п'ять, спеціальної техніки три тисячі сто дев'ять одиниць за добу вісімнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!